Всім доброго дня. Приїхав на ремонт ось такий редуктор. Розбило підшипник, я так розумію. Шківом повибивало ці місця. Люди якось попробували реставрувати. Там вони це щось заварювали, заліпили, але воно все одно тече. Коротше, корпус під заміну. Так, це все ще поки що не розбирав. Воно зайшло, прийшло запаковане окремо, вже розібране. Ну, звичайно ж, підшипники будуть під заміну. По шестерні, в принципі, ціла, але видно, є такі місця. І за те, що проміжутки люфтило, видно, що воно розбило. Ну, бачите, такі є на краях канавочки. Нічого критичного, воно буде працювати, все буде нормально. І купол доведеться реставрувати, тому що я не хочу на себе брати відповідальність. В чому відповідальність? Зверніть увагу, ось тут дивіться, бачите, фасочки є 1 мм. Ось. Фасочка 1 мм. А тут цієї фасочки немає. Ось бачите, її немає, гостре. Таке доволі часто відбувається, коли підшипники розлітаються або сама обоє. Ну, коротше, під нагрузкою воно це місце робить еліпсом. Тому це, бачите, різниця в міліметр, немає соосності. І я не хочу брати на себе таку відповідальність, щоб на таке місце собирати, садити нову обойму, собирати такий редуктор. Тому більше всього, що це буде реставруватися. Оце саме місце. Так. Ну, зараз буду оце все розбирати, дивіться, в якому воно все стані. Ось. Що мене ще дивує, що дивіться, як ходить шестерня. Схоже, що тут підшипники NG208. Проміжуточний вал, такий як підшипники 30208 або 30308. Дивіться, а тут, схоже, на ті підшипники встановлені. Да, я правий. Ось, вам видно, ні? Ось дивіться. Це вже тут щось кулібничали. Ну, мені теж доводилось всяке кулібничати, тому що по проханню клієнта виходить з ситуації, швидкі ремонти, всяке таке. Можливо, в даному випадку така була ситуація. Але тут люфт дуже великий, такого люфта не повинно було бути. Там люфт на такій шестерні повинен бути там міліметр, ну, може 1,2 міліметри. Ну, міліметр або 1,2 міліметра. А тут дуже великий люфт, бачите? Міліметрів 5. Ось така ситуація. Так, добре, розбираю. Корпус на викидання. Тому, якщо у когось є такий корпус, готовий почути ваші варіанти, скільки коштує, в якому стані. Зараз поміряю ці посадочні місця, щоб точніше знати, який саме корпус потрібно. Номера, здається, немає. А ну, можливо, номер є. Опа!
Ні, номера немає. Але мені клієнт, здається, скидав номер. Тому, ну, краще орієнтуватися все ж таки на посадочні місця, а не на номер, тому що там теж може відрізнятися. Так, розбираю все інше. Ну, дивіться, ніби дрібниця, але все ж таки покажу. Отакий вигляд має гайка. Ну, не скажу, що є потреба, щоб її замінити. Там он валяється сальник уже вибитий, треба було, можливо, зняти. Сальник стоїть, як то кажуть, матюком. Я думаю, він точно тік, а якщо він не тік, то уявлення не маю, як він не тік. Тому що він таким там матюком стояв, що одна сторона майже випала, а інша сторона ще якось фіксувалася. Можливо, при розборці якось його здвинули, коли розбирали хлопці. Не знаю. Так, гайку цю буду приводити в порядок. Зараз поправлю ці місця. Ось під ключ. Потім саму геометрію повирівнюю. Ну, коротше, буду приводити в порядок, вичищати. Так. Розбираю. Да, дядьки, бачите, так як я вам казав, підшипники G208. В принципі, те, що було зроблено, воно має право жити, як кажуть. Але треба було ще хоча б одне кільце підкласти, щоб вибрати той великий люфт, розумієте? Ну, як ви бачите, підшипники не розлетілися. Воно працювало, але люфт був дуже великий насправді. Можна так кулібнічати, можна, коли потрібно. Але треба той люфт вибирати, щоб він був там до міліметра. Максимум міліметр. Це так взагалі ідеально. Так. А, що хотів вам показати. Дивіться, зверніть увагу, що поломки в редукторі в даний момент не було, він працював. Тобто поломка була схожа до того, як його перебрали. Бачите, підшипники всі цілі, обойми я просто подіставав, повикидав. І, значить, поломки не було. Ось дивіться, на насосній шестерні, бачите, всі цілі підшипники. А зверніть увагу, скільки ось металевої пилі. Дивіться. Коротше, веду до того, що коли робиться профілактика, ремонт, треба гарно вимивати всі деталі, всі агрегати, щоб потім оця пилюка, оця металеві частинки, крім цього комара, що ви бачите, щоб вони не попадали в підшипники. І підшипники з цим всім ділом не працювали. Ви бачите, ну реально дуже багато, гляньте, скільки сміття. Бачите? І воно ж все ж воно отут по цьому редуктору, по підшипниках гасало. Оце так. Так, ну, зараз залишилось виняти цей масловідбірний флажок, виняти палець, той, що тримає гідроциліндри. Ну, з салінблоком, салінблок, не знаю, ці пластини постараюсь вийняти. Більше всього, що салінблок не вийде випресувати. Ну, в принципі, все, корпус металолом і шукаємо другий корпус.